Давайте з вами зробимо практику вдячності, тому що коли ми дякуємо всьому, що ми маємо, тому що ми є, ми підвищуємо свою вібрацію і ми кажемо, що нас все влаштовує, що ми усім задоволені. Таким чином зростаємо. Зробіть глибокий вдих-видих і скажіть: я дякую собі за те, що я народилася, за те, що я жива, за те, що я прокинулася. Я дякую всьому, що зі мною відбувається. Я дякую всім, хто навколо мене і хто допомагає мені зростати. Я дякую своїй душі за те, що мене веде і підказує мій напрямок. Я дякую своєму роду, який надає мені енергію, супроводжує мене, який мене любить і який люблю я. Я дякую своїм батькам за те, що надали найважливіше життя. Я дякую Творцю за те, що я є. Я дякую тому, що я маю. Дякую усім. Люблю себе, ціную себе. Вдячна, вдячна, вдячна.